З атакамсів розпочнемо, власне, наш діалог. Вчора ввечері з'явилася інформація про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден дозволив бити цими, цією зброєю вглиб території Російської Федерації. Звісно, зараз засоби масової інформації виходять з різними статтями, описують, як це може відбуватися. Один, одне видання пише про те, що обмеження на використання цієї зброї буде діяти, власне, про що ми щойно говорили, лише по території Курської області і нікуди далі, для того, аби ось цей контрнаступ, про який говорять російських військ спільно з північнокорейськими, не вдався для росіян. Як ви передбачаєте в майбутньому і чи може бути знято ось ці обмеження не лише по Курській області, але й далі вглиб Російської Федерації, що, чого би нам хотілося?
Я, мабуть, все-таки почну не з а, атакамсів, а з а, найвеличнішого президента Всесвіту. Оця його фраза, яка щойно транслювалась, а, такі події не анонсуються, потужно, незламно, голос поставлений, як аж мураші по шкірі. І це розповідає нам людина, яка не так давно перед тим протягом півроку кілька разів на день розповідала про потужний контрнаступ Збройних сил, розповідаючи про ті напрямки, які, на яких він буде відбуватись, які сили будуть задіяні. Що стосується безпосередньо тієї інформації, яка вчора пішла гуляти засобами масової інформації, західними в першу чергу. Дійсно, перша інформація, вона була не конкретизована, адже залишається не тільки запитання щодо, наприклад, ділянки використання, як зараз вже почали розповідати, що мова йде виключно про територію Курської області, але і про кількість ракет, які будуть надані, бо слова є слова, і про радіус дії цих ракет, бо є два варіанти, про об'єкти, по яким власник, виробник цих ракет дозволить наносити враження. Тобто запитань ще дуже і дуже багато. І о, десь під вечір вчора, да, з'явилася інформація про те, що начебто і Британія з Францією зняли свої обмеження щодо використання Storm Shadow. Але вже от щойно перед ефіром я прочитав, що е, це видання, так, Le Figaro, воно
Не все так однозначно.
Зник, зник цей абзац загадковим.
так зникло, це повідомлення.
Ну, з іншого боку, <laughs> з'явилось інше. Не все так однозначно. З'явилось інше повідомлення про те, що залізний канцлер все-таки погодився надати Україні міні-тауруси, так звані. Це треба завжди на цьому наголошувати, бо у нас вже, от я бачу, що люди просто, вони оцю приставку міні якось вже починають, ну, на другий план відсувати.
Викидати.
Да. Ой, нам Німеччина Тауруси надає.
Давайте пояснимо тоді, якщо ми вже зайшли на це поле, що таке міні-тауруси – це безпілотники, які мають оцю систему.
Так, це ударні безпілотні літальні апарати. Я ще не знаю їх характеристик. Не маю сумніву, що вони високої якості, бо німці це роблять перфектно.
Ну, те, що, те, що ми читали перед ефіром, вони мають систему штучного інтелекту, яка є дуже наближеною до таурусів, тому їх, тому їх називають міні-таурусом, вони вміють дуже маневрено обходити.
Так. Так, так. Так. Так, але ну, ми мусимо всі і завжди розуміти, що жоден дрон в світі а, не здатен по потужності конкурувати з а, ракетою. Бо корисне навантаження, яке здатен нести дрон, воно набагато-набагато менше.
В десятки разів.
Так. Це треба завжди просто розуміти. А, і от, між іншим, після того, як вчора, після нічної атаки почали оприлюднювати інформацію про те, що буде застосовано обмеження подачі електроенергії знову по всій країні, то я так у себе на сторінці зробив такий доволі риторичний пост щодо того, що ну, тепер нарешті Генеральна прокуратура має зайнятися вивченням питання, куди були витрачені десятки мільярдів, які були використані на захист енергетичної інфраструктури України. Причому це ж були задіяні в цьому гучному піар-проєкті, було задіяно декілька організацій різних. І ну, я завжди з великим скепсисом ставився до цих бравурних заяв, що захистили, захистили, побудували, зберегли. Що можна побудувати, щоб захистити розподільчі мережі від ударів там, ракет чи не та навіть дронів.
То що не варто було в принципі займатися?
А я, я не уявляю собі взагалі, як можна це зробити. Ну, з моєї точки зору, єдиний дієвий е, спосіб – це або будувати такі саркофаги над е, генераціями, над розподільчими вузлами, е, як на Чорнобильській станції. Але це ну, неймовірно, по-перше, це коштує мільярди і не гривень, а по-друге, це триває роками.
А то й десятиліттями, якщо згадати конфайнмент над Чорнобилем.
Так. Так. А що стосується захисту від дронів, то, вибачте, ну, я думаю, всі глядачі бачили різного роду і у нас, і у орків ці так звані мангали, які роблять на бронетехніку, в першу чергу на танки.
То вони, оці конструкції, вони захищають лише тільки від еф пі ві. еф пі ві – це найменший з ударних дронів. І то захищають доволі умовно і далеко не завжди.
Ну, там хлопці придумали вже кумулятивний снаряд. Це чіпляти, і там сітка, не сітка, мангал, не мангал, пропалює дірку.
Да, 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 да. Воно пропалює. Так. А, а якщо, ну, я не маю сумніву, що наших, серед наших глядачів є люди, які е, або фахово розбираються в енергетичних питаннях, або просто, принаймні, на власні очі бачили, що таке розподільчі мережі, ну, щоб просто, ну, за теорією це може бути футбольне поле, наприклад. Да? От як його можна захистити і чим?
Ну, патріотом, наприклад. <laughs> Теж варіант, правда?
А, ні, ну, да. Да.
Але дорого, дорого.
Мішками з піском тут не відбудешся.
Ні.
Да, ну, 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 Христе, ну ми ж дорослі люди.
Півтонна ракета, будь-які мішки з піском
Да. І от мені дуже і дуже хотілося б вірити, що нарешті Генеральна прокуратура цим займеться. Але, ну, якщо чесно казати, то я чудово розумію, що цей мій допис, він такий, це крик душі, але
у порожнечу.
вопль в пустелі. Бо і Генеральна прокуратура, і Де Бе Ер, і БЕП – це все невід'ємні складові тієї злочинної системи влади, яку вибудувала компанія ефективних менеджерів. Без них нічого в країні відбуватись не може. Отже, вони повністю контрольовані, як з самого першого дня Зеленський твердив про свого стовідсоткового генерального прокурора, так, ну, нічого і не зміниться.
Пане Георгію, я ще раз хочу повернутися до оцього дозволу про надання нам далекобійних можливостей. Те, що довкола цього питання. Уже, принаймні, за вчорашній вечір і сьогоднішній ранок тричі змінилася ситуація. Чи може це свідчити про те, що ЗМІ використовують як такий тонкий скальпель, тонкий інструмент? Зараз десь ідуть переговори, можливо, навіть із російською стороною. Дивіться, от ми зараз хлопчикам дамо ракетки, що скаже Путін? І ти-ти-ти-ти-ти-ти. Кидайте в ЗМІ. Фігаро, давайте, друкуйте. Фігаро друкує. В Росії читають. Думають, та що ж таке? Пришвидшується якась розмова. На ранок Фігаро витирає. Можливо, це якісь підкилимні процеси відбуваються.
Ну, виключити цього не можна. Це, я розумію, що навіть зараз, мабуть, більша частина нашої аудиторії буде сприймати це як якусь конспірологію. Але, ну, не є таємницею, що принаймні спецслужби багатьох країн світу, не хочу сказати всіх, але багатьох, є факти використання засобів масової інформації для досягнення тих чи інших цілей саме цих спецслужб. В цьому нічого надзвичайного немає.
Ну, в Україні розстріл Бабченка, так? Най- найвідоміша історія.
Ну, це один з таких останніх найвідоміших прикладів. Да?
Тому, ну, ноу-хау в цьому ніякого немає. Я можу припустити, що дійсно це відбувається в такий спосіб. А разом з тим хотів би зазначити, що оцей, от за вчорашню добу, ну і частину сьогоднішнього, сьогоднішнього дня, ну, за добу, вже, ну, рази три-чотири, да, встигли помінятись акценти в подачі цієї інформації. Від «Ура! Завтра як луснемо по Єкатеринбургу» до «Нас опять зрадили, нам нічого не дають, це все балаканина». Спектр думок, він надто великий, надто широкий. І от все це мені нагадує відверто черговий оцей інформаційний білий шум навколо. І якщо ми розглядаємо вже оцю концепцію з ймовірними чи можливими переговорами з Путіним, то навколо різних оцих так званих мирних планів, які начебто чи є у Трампа, чи він, чи є у, у когось, хто знайомий з Трампом. Це ж теж вже триває два тижні майже, да? Я нарахував сьогодні вже, здається, якщо не помиляюсь, восьмий варіант мирного плану, тепер вже він преться від Ердогана. І в певних етапах цей турецький мирний план, він схожий з деякими версіями мирного плану Сполучених Штатів на чолі з майбутнім президентом Трампом. От, і, ну, все це нагадує мені абсолютно інформаційний шум. Можливо, можна і розбирати, що е, то інформаційний шум, пов'язаний з мирним планом, він якимось чином поєднаний з оцим інформаційним шумом щодо надання далекобійної зброї. Цілком можу це припустити. Тобто сторони намагаються намацати больові точки одна одної для того, щоб в подальшому під час ймовірних, скажімо так, да, діалогів займати більш сильну позицію.
Реакція, ем, значить, оточення Дональда Трампа, е, Ілона Маска і, зокрема, сина, сина Дональда Трампа на дозвіл бити по території Російської Федерації американськими атакамсами. Я думаю, що ви бачили цю реакцію, коли він назвав імбіцилами людей, які приймали це рішення, сказав, що ми на порозі Третьої світової війни, що це призведе до Третьої світової війни. Ну і, звісно, що там залишилося недовго, допоки батько не вступить на посаду і таке далі, і таке інше. Це підігрування Російській Федерації чи ні, отакі заяви про те, що це може... Тобто ми держава, яка захищаємося, нам надають зброю, і е, саме це призведе до Третьої світової війни. Ну, це не російський наратив хіба?
Ви знаєте, я вже не один раз казав, що я особисто, це моя власна точка зору, я бачу просто два близнюки, можливо, навіть і в якійсь мірі сіамські. Це Трамп та Зеленський. Я їх називаю, таких подібних людей, називаю неосвічені популісти. А якщо згадати е, спічі Зеленського, там, посередині договоримося, просто перестать стріляти. Чим вони по змісту принципово відрізняються від того, що зараз а, висловлюють, ну поки що, хоча Трамп теж набалакав вже на передвиборчій гонці, це і за двадцять чотири години він зупинить війну. А, але от, ну, люди, які, скажімо так, поруч з ним, а, чим це принципово відрізняється від тієї порожнечі, яку гонить Зеленський? Та нічого. А, і у мене складається відчуття, що оці люди, а, вони щиро вірять в ту нісенітницю, яку вони верзуть. Це не акторська гра, це не притворство.
Стратегія простих рішень.
Так, на жаль, це... Ну, а я, між іншим, не знаю, у нас ще досі існує ця контора Ніканора під назвою «Офіс простих рішень». Чи вже дістали розуму, що простих рішень складних питань їх просто в природі не існує? На жаль, ну, це такі дії популістів, вони зараз дуже, вибачте за тавтологію, популярні в світі. З цим дуже важко боротись, бо прагматики та люди, які виступають проти оцих простих рішень, їм дуже важко опонувати тим, хто просуває ці прості рішення. Бо вони зазвичай, ці прості рішення, вони і називаються простими, що вони виглядають зовні як дуже прості і примітивні. А пояснити те, що вони неефективні, нереалістичні, вони потребують багато різних сукупних заходів, це для переважної більшості людей, ну, скажімо так, надто важка для сприйняття інформація. І тому, на жаль, симпатиків отаких от простих рішень, їх все більше і більше. Це тенденція не тільки там в Сполучених Штатах, чи у нас в Україні, чи в Європі. Зараз вона спостерігається по всьому світу. Це величезна проблема. І, ну, велика кількість фахових політтехнологів, вони починають бити в набат. Бо дуже важко зрозуміти, як з цим боротись, якщо це, ну, починає розповзатись просто по всьому, по всьому світові. Які аргументи знаходити, аби пояснювати людям підступність подібних пропозицій з боку політиків і, відповідно, відповідальність за наслідки власного вибору. Мені здається, я можу, звісно, помилятися, але мені здається, що тут головною точкою опори має стати власна персональна відповідальність громадян за свій вибір.
Коли от зараз вийти на вулицю, хто заголосував за Зеленського? Да ви не знайдете нікого практично. Я скажу чесно, от у мене на Фейсбуці сто шістдесят п'ять тисяч, якщо я не помиляюсь, підписників, з них залишилось лише тільки троє, які від, відкрито ще й досі продовжують е, теревенити про унікальність Зеленського. А більшість тих, хто ще там рік тому про нього теревенив, вони або, або відмовляються визнавати свій вибір, або відмовляються брати на себе відповідальність за свій вибір. Звісно річ, мова йде не про юридичну відповідальність, не про економічну, там, мова має йти про політичну відповідальність. Шановні, ну як так можна? Ви, коли ви йдете голосувати, ви певним чином делегуєте долю власної батьківщини то тій чи іншій людині. Ну ви маєте нести за це якусь свою долю відповідальності. Чи потім через день, ну, поржали і хорошо.
Ну добре.